У тимчасово окупованому Криму нарешті оголошують надзвичайну ситуацію через мазут з рашистських танкерів. До цього там діяв режим надзвичайної ситуації муніципального масштабу. Про це заявив ставленик РФ в Криму Сергій Аксьонов. Також режим надзвичайної ситуації через мазут вводять в Краснодарському краї. Напередодні ж губернатор заявив, що викид нафтопродуктів на берег Анапи і Темрюцького району затягнувся і не припиняється. Нагадаю, що 15 грудня поблизу Керченської протоки в Чорному морі зазнали пошкоджень два рашистських танкери – це «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». Обидва вони були збудовані в 1980-х роках. І тепер до сексистського скандалу. Після скандалу з викладачем Київського національного університету Микитою Василенком вчена рада Інституту журналістики проголосувала за його звільнення. Сьогодні це питання мають розглянути на етичній комісії навчального закладу. За даними джерел видання «Бабель», попередньо рішення вже ухвалили. Викладач отримає другу догану з подальшим звільненням до кінця року. Першу догану, нагадаю, Василенко